Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про незвичну для всіх, але дуже важливу для безпеки річ, як домофони. Коли мова заходить про домофонні системи, відразу згадуються аудіодомофони з їх переговорними трубками, які виконують лише дві функції – почути відвідувача і відкрити електромеханічний або електромагнітний замок в під'їзд або приміщення. Однак часи, коли це уявлення зародилося, давно пройшли. Сучасна домофонія доповнилась можливостями систем відеоспостереження, властивостями серйозних систем контролю, управління доступом та комфортом. Тепер перед забезпеченням безпеки своєї квартири, будинку чи офісу варто дізнатися, якими перевагами володіє відеодомофон. Тож ми підготували для вас топ п'ять відеодомофонів, які будуть актуальними у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. І наш топ відкриває відеодомофон Arny ей ві ді сімсот сорок два ей, який займає п'яте місце. Це сучасний пристрій для забезпечення безпеки вашого дому чи офісу. Він оснащений семидюймовим сенсорним ай пі ес-екраном з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів, що забезпечує чітке та яскраве зображення. Щодо основних характеристик, підтримує підключення до двох викличних панелей та однієї камери відеоспостереження, що дозволяє контролювати декілька зон одночасно. Сумісний з форматами ей ейч ді, сі ві ай, ті ві ай та сі ві бі ес, що забезпечує гнучкість у виборі обладнання. Підтримує запис відео з роздільною здатністю до тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів та фото з такою ж роздільною здатністю. Запис здійснюється на microSD картку об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт. Вбудований детектор руху на один канал дозволяє автоматично розпочати запис при виявленні руху перед камерою. Оснащений вбудованим Wi-Fi модулем два і чотири гігагерца та лан-портом для підключення до інтернету, що дозволяє керувати пристроєм віддалено через мобільний додаток Arny Home, доступний для iOS та Android. Працює від мережі двісті двадцять вольт або від джерела постійного струму дванадцять вольт. Розміри пристрою становлять сто дев'яносто на сто двадцять чотири міліметри і дев'ятнадцять міліметрів завтовшки, що робить його компактним та зручним для встановлення. Також відеодомофон підтримує віддалення відкриття електрозамка через мобільний додаток, що забезпечує зручний доступ для гостей або членів родини. Має функцію автовідповідача та підтримує налаштування індивідуальних рингтонів. Його можна використовувати в режимі фоторамки, що додає естетичної привабливості пристрою. Arny ей ві ді сімсот сорок два ей два мегапікселя Wi-Fi – це надійний та функціональний відеодомофон, який забезпечує високий рівень безпеки та комфорту у вашому помешканні. Четверте місце в нашому топі займає ай пі відеодомофон Bas ай пі ей зет нуль сім ел ел. Це сучасний і унікальний семидюймовий ай пі-відеодомофон з сенсорним ємкісним ті еф ті-дисплеєм з зображенням роздільної здатності вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів, а також цікавим дизайнерським рішенням, це окремою сенсорною кнопкою з підсвіткою в верхній частині корпуса, яка відповідає за швидке відкриття електрозамків. Домофон має можливість підключення до восьми моніторів у мережі та до восьми ай пі-камер та може переадресовувати виклики одночасно або послідовно на чотири додатки, встановлені на смартфонах чи планшетах iOS чи Android, за допомогою яких користувач має змогу поспілкуватися, побачити відвідувача та віддалено відчинити двері або шлагбаум. Є й зручні налаштування гучності домофона, в тому числі й налаштування автоматичного режиму «Не турбувати». У певні проміжки часу можливий навіть виклик ліфта на свій поверх при використанні окремого ліфтового модуля. Домофон ей зет нуль сім ел ел оснащений входами для підключення систем сигналізації, різноманітних датчиків руху, пожежних датчиків та датчиків затоплення, при спрацюванні яких монітор bas ip миттєво сповістить вас про надзвичайну подію, а також відправить сповіщення на прив'язані додатки bas ip Intercom, встановлені на смартфонах. І основною перевагою, якої немає у конкурентів, це можливість встановлення домофона як горизонтально, так і вертикально за допомогою поворотного кронштейну. Корпус домофону виготовлений з якісного пластику з вбудованою сенсорною клавішею з підсвіткою у верхній частині корпусу. Представлений домофон у чорному та білих кольорах. Третю позицію в нашому топі виправдано займає ай пі-відеодомофон Hikvision. Це сучасний пристрій для організації відеодомофонного зв'язку з розширеними функціями та високою якістю зображення. семидюймовий кольоровий сенсорний ай пі ес ел сі ді екран з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів, що забезпечує чітке та яскраве зображення. Вбудований всеспрямований мікрофон та динамік з функціями придушення шуму та ехопридушення, що гарантує якісний звук під час спілкування. Підтримка дротового підключення через Ethernet ер джі сорок п'ять, десять та сто мегабіт на секунду та бездротового через Wi-Fi, що забезпечує гнучкість у встановленні та налаштуванні пристрою. Можливість підключення до восьми вуличних панелей та цілих двадцять чотири додаткових відеокамер, що дозволяє створити розгалужену систему відеоспостереження. вісім тривожних входів та два виходи для підключення датчиків та інших охоронних пристроїв, що підвищує рівень безпеки. Вбудована пам'ять сто двадцять вісім мегабайт та підтримка microEс ді карти об'ємом до тридцяти двох гігабайт для зберігання записів та зображень.
Підтримка живлення від дванадцяти вольтів ді сі або через PoE, що спрощує встановлення та зменшує кількість необхідних кабелів. Виготовлений з авіаційного алюмінію, що забезпечує міцність та довговічність пристрою. Розміри сто вісімдесят на сто сорок міліметрів та двадцять два і чотири міліметри завтовшки повністю. Ультратонкий дизайн, е, самого монітора товщиною вісім і шість міліметрів, який додає естетичності та зручності у використанні. Даний пристрій є надійним та функціональним ай пі-відеодомофоном, який забезпечить високий рівень безпеки та комфорту у вашому помешканні чи офісі. На другому місці у нас знаходиться ай пі-відеодомофон від компанії Dahua. Має систему накладного монтажу і оснащується Wi-Fi модулем, що спрощує процес монтажу, а також дозволяє стежити за тим, що відбувається на об'єкті в режимі реального часу. Відрізняється стильним дизайном, тому впишеться у будь-який інтер'єр приміщення, житлового чи комерційного призначення. Для перегляду всього, що відбувається, використовується семидюймовий дисплей із сенсорним керуванням, що забезпечує максимум комфорту. Є можливість підключення до шести тривожних датчиків дротового зв'язку та вісім бездротового, що дозволяє створити повноцінну систему захисту для об'єктів за доступною ціною. Також є одне реле для підключення додаткового обладнання. Можливість підключення карти пам'яті на збереження відео та фото у момент вашої відсутності. Наприклад, датчик руху може давати команду на знімок, який зберігається на карті пам'яті або відправляється до вас на смартфон. Максимальний обсяг карти пам'яті тридцять два гігабайти. Відеодомофон Dahua також має можливість підключитися до домофона з віддаленого комп'ютера або смартфона і переглядати всі відеокамери у вашій системі. Можна дивитися картинку в реальному часі, а також переглядати архів записаного раніше відео. І, звичайно, відеодомофон Dahua переадресовує всі виклики на підключені смартфони чи планшети, щоб завжди контролювати, що відбувається у вас вдома. Пристрій може підключитися до інтернету як кабелем Ethernet, так і по Wi-Fi. І золото в нашому топі забирає лідер ринку – відеодомофон neolight Alpha Hybrid. Alpha Hybrid – це новий підхід в домофонії, тому що тепер можна до одного монітору одночасно під'єднати як аналогові, так і ай пі відеопанелі чи камери. Якщо ви звикли до знайомого чотирьохдротового з'єднання, або у вас вже є встановлений старий аналоговий відеодомофон і ви хочете просто його замінити на сучасну систему без заміни кабелю та мати всі переваги ай пі-домофонії, то Alpha Hybrid – це саме те, що ви давно шукали. Також монітор Alpha Hybrid має такі можливості, як бездротове з'єднання монітору з ай пі-панелями виклику та ай пі-відеокамерами. Якщо в приміщенні вже зроблений ремонт і немає можливості протягувати кабелі, то це можна зробити через Wi-Fi. Сам монітор підключається до інтернету через LAN-порт або Wi-Fi. Завдяки підключенню до інтернету Alpha Hybrid дозволяє переадресовувати виклики з будь-якої відеопанелі на мобільний додаток neolight. На додаток до всього підтримка сигналу Full ейч ді тисяча вісімдесят пікселів від панелі ей ейч ді та до п'яти мегапікселів від панелі чи камери ай пі.
Восьмидюймовий ай пі ес-екран більшого розміру з покращеною високою роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Запис відео та аудіо за рухом одночасно на чотири канали. Улюблена ем пе три мелодія на виклик та інші переваги роблять Alpha Hybrid безперечним лідером серед інших відеодомофонів. Всі ці домофони є лідерами на ринку та мають великий попит, який постійно збільшується. Але кожен з них має унікальну рису, яка сподобається саме вам. Комусь потрібна збільшена кількість камер, комусь звук або цікавий дизайн, який підкреслить гарний смак володарів квартири чи будинку. Все це дуже індивідуально, тож вважаю, що наш топ обов'язково стане для вас корисним. А обрати будь-який із цих домофонів чи всі інші ви можете на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!